І обраний президент США порушує багаторічну традицію. Дональд Трамп запросив кількох іноземних лідерів на свою інавгурацію, окрім голови К Н Р Сі Цзіньпіна, який вже відмовився приїхати. Запрошено також президента Сальвадора Наїба Букеле, прем'єр-міністра Італії Джорджу Мелоні та президента Аргентини Хав'єра Мілея. Як пише Associated Press, досі жоден глава держави не здійснював офіційного візиту до Сполучених Штатів Америки на інавгурацію. Щонайменше із тисяча вісімсот сімдесят четвертого року на церемонії вступу на посаду президента Сполучених Штатів були присутні посли та дипломати, але не глави держав чи урядів.
Цього року ситуація змінилась насправді. І якщо б дивитися по факту, то дійсно Трамп, я б сказав, навіть порушив цю традицію. Він запросив навіть президента Аргентини, і який вже погодився, він навіть запросив Сі Цзіньпіня, який також, який не погодився. А факт залишається в тому, що він запрошує таких праворадикальних, близьких собі по духу політиків. І, на жаль, для України він не запросив Зеленського.
Нагадаємо, напередодні попередньої інавгурації Дональда Трампа мирні акції протесту переросли в заворушення. Нагадаємо, інавгурація Дональда Трампа як сорок п'ятого президента Сполучених Штатів відбулася двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді противники Трампа, які спочатку вийшли на мирний протест, почали кидатися камінням, бити вікна у вітринах магазинів і в банках, також в автомобілях. Поліція застосувала проти буйних демонстрантів сльозогінний газ і водомети. Незабаром правоохоронцям вдалося затримати частину активістів. Тоді ж Трамп у своєму твіттер назвав ці акції протесту несправедливими.